Колись давно в далекій-далекій галактиці виникло повстання, і воно розпочинається з планети Кашик, на якій ми будемо битися з силами Імперії Зла. Висадка в джунглях і повстанець Бакі О'Гара заходить одразу на позицію і поспішає вперед. Зоряні війни Battlefront Classic, шановні друзі, на ваших екранах. І Бакі О'Гара готується зайняти наступну позицію, на якій вже спавняться імперці, слухайте, в великих кількостях. Бакі проникає вперед, бачить снайпера імперського і на випередження пробуємо засандалити потрішечки. Тут наш пілот, якого я мало не завалив, перезаряджає гвинтівку і треба цього снайпера здолати. Він отримав просто по голові. І давайте, хлопці, прориваємося на позицію. Кидаю термальний детонатор. Він стане в нагоді тут. Слухайте, треба кинути ще один і спробувати захопити позицію. Літаки пішли, і Бакі О'Гара несамовито стримує позицію. Тут наш пілот в костюмі Люка Скайвокера і попереду Дарк Трупер. Цей небезпечний негідник, тому що озброєний космічним шотганом. Він готовий. Позиція зараз буде наша, і ми з нашим пілотом підемо вперед. Він, до речі, дав мені бонуси. Позиція наша. Що по мапі в нас є? Та в нас тут зараз буде скажена просто і несамовита бійка, тому що негідник вже тут зачаївся в джунглях, імперський штормтрупер. Так само їх інженери йдуть вперед. Наш пілот дуже добре мене прикриває. Летять термальні детонатори з усіх боків, <laughs> зоряні війни пішли пів-пів повним ходом. Цей готовий негідник. І що, детонатори кидають просто по всій мапі, хочуть розкидати вуки. Прикрий мене, чуєш? Тому що тут ще один штормтрупер, якого треба застрелити, як рішуче стрибає, а? Забираю здоров'я, і ми маємо просуватися на наступну позицію, але це так просто не буде, тому що тут ще один штормтрупер хоче щось протидіяти. Стріляю несамовито просто з бластерної гвинтівки, він готовий. Де позиція? Позиція попереду просто. Її буде достатньо важко здолати, тому що треба тут крізь ріку йти. Цей Дарк Трупер готовий. Тут двоє негідників, треба перегрупуватися. Бо термальні детонатори їх, напевно, знищать. Стріляю крізь воду просто. Ще один термальний детонатор, і Бакі О'Гара проходить крізь джунглі. Пробує знищити наступного штормтрупера, який готовий. Що далі? Та далі треба забрати, напевно, цей бакта-танк і просунутися вперед. Але попереду ще надзвичайна низка супротивників. У мене гранати завершилися, у мене є ще оці гранати, які можна тут закидати і трошки обійти позицію. Знищити цього штормтрупера, закинути ще один детонатор. І ми просуваємося вперед. Повстання почалося. Я чую якийсь подих скажений. Чи це часом не Дарт Вейдер, а? Давайте тут обережно діяти, тому що це насправді може бути він. Ой, мене обстріляли дуже сильно. Цей негідник получає по голові. І тут, слухайте, їх ще низько. У мене остання граната і здоров'я вже достатньо мало. Готую бластерну гвинтівку і стріляю.
Я дійсно чую Дарта Вейдера, і це може бути небезпечно достатньо. Тут летять термальні детонатори. Треба в будиночок заскочити, тому що там є дроїд, який може мене залікувати. Але пріоритетною задачею для Бакі О'Хари є вижити просто. Бакі О'Хара падає. Перша смерть пішла. І що, в нас всі позиції треба захопити лише цю, і це буде достатньо важко. Спаун пішов. А, ні, вони віджали, до речі, попередню позицію. Ще ні, але вони нападають, чинять напад. Вук йде вперед, і Епік зараз буде зашкалювати просто. Бакі О'Хара несамовито поспішає до своїх хлопців. Ми будемо битися за принцесу Лею, кричить там Джоні, і Вукі падає <laughs> ранений просто. Господи, яка гра потужна. Позицію зараз будемо забирати, тому що я бачу, що її ми вже забираємо. І наших тут достатньо багато. І лишиться ще одна позиція. Єдине, що нас цікавить, це те, щоб тут не з'явився негідник Вейдер, тому що він може тут нам завдати шкоди. Тут снайпер ще в них лишився, він готовий. Лягає просто. Хлопці, вперед, лишилася остання позиція, і в них 48 квитків бойових. Але ми просуваємося разом з Біллі Бобом. Біллі Боб з планети Явін 4. І ми йдемо вперед. Що попереду нас очікує? Та нічого складного, я думаю. Тут перша операція буде достатньо проста, от проблеми виникнуть на другій операції. Отримає по голові негідник, тому що повстання вже народилося. Бачу дроїдів. І зараз тут, слухайте, стрілянина почнеться скажена просто. Імперські штормтрупери йдуть попереду, і в мене здоров'я вже малувато достатньо. Треба його підібрати. Червоний, здається, мені гранати поповнює та запаси набоїв, а синій бактетанк поповнює власне здоров'я. У нас тут Close Combat намічається, тому кидаю перший термальний детонатор, що в джунглі треба закинути хлопця. І вони починають флангувати. Подивіться, штормтрупери використовують тактику, надзвичайно. Значить, треба цього знищити, цей готовий. І ще цьому причесати трішечки з пістолету. Пістолет не вибирається чомусь. Напевно, в режимі прицілювання це неможливо. Мене сильно обстрілюють. І Бакі О'Хара лягає, але в них лишилося 6 підкріплень, ми зараз переможемо. Всі позиції наші, їм капець просто. Ні, оця лишилася в них. Пішов спаун. До речі, я на мапі не бачу їх, тому що вони знищили наші сенсори. Це їхня спеціальна абілка. А в нас які абілки? Наразі в нас перемога перша пішла. Непогано. Але всі в повстанні розуміли, що ця перша операція лишень бо початок, тому що просто імперці не очікували, що ми так рішуче на них будемо нападати. Бакі О'Хара сурваліст вижив два рази, і Бакі О'Хара Дедай 11 хедшотів вальнув. Давайте виходимо на глобальну мапу.
Зоряні війни Battlefront Classic – це режим Conquest, на якому треба захопити всі планети, і кожна з планет дає бонуси. Щоб захопити планету, треба провести дві фази. Тобто, щоб отримати, наприклад, Reinforcements, підкріплення на Кашіку, нам треба провести другу операцію. Але Бакі О'Гара дуже сильно здивувався, тому що нас перекинули на татуїн. Лише для того, щоб позбавити імперію бонусу джедая-героя. Тому йде висадка на татуїн одразу. У мене єдиний бонус, який присутній на початку кампанії, це елітне тренування. Ми обираємо, власне, його. А що буде обирати імперія, ми подивимося зараз. Починається висадка на татуїн, і тут нас буде очікувати надзвичайний супротив, тому що окрім імперців тут зачаїлися тосканські рейдери, і вони будуть тусуватися в пустелі і не давати нам нормально захопити позиції, тому Бакі О'Гара бере на себе роль пілота одразу. І одразу сідає в танк, напевно. Тут ще є X-Wing, слухайте, непогано. І Бакі О'Гара, напевно, висувається одразу на позицію нейтральну, яку нам треба захопити для того, щоб у нас було просто більше позицій підкріплень. Власне, це житло тосканських рейдерів, Бакі О'Гара одразу сюди влітає. Але допоки я знаходжуся в техніці, я не можу захоплювати позицію. Тут на мене вже нападає рейдер перший. Ми будемо з ним стрілятися. Слухайте, знищили танк чи ні? Здалося. Так, позиція зараз буде моя. Він стріляє ще досі. Слухайте, він один там. Ну, поки він один, то не проблема. Зараз позицію заберемо, сядемо в танк і підемо на наступну позицію. Отримай з дробовика. Пілот має цей бонус хілки, і тут наші вже спавняться, тобто ця позиція наша. Бакі висувається на танку на наступну позицію і бачить вже одразу сили імперії. З ними знайомимося. Тут одразу, слухайте, флора-фауна місцева хоче нами поласувати, але ми не дамо відбутися цій профанації, що містер Вейдер тут приходить. Ну йому летять ракети, напевно, але його знищити неможливо, тому що герої супротивника, герої безсмертні. Його можна тільки викинути з мапи, але Бакі насправді не це цікавить. Його цікавить захопити оцю позицію і знищити як можна більше імперців. Слухайте, мене обстріляли напрочуд потужно, але допоки я пілотом граю, то вони не можуть мені нічого заподіяти. Бо пілот, поки знаходиться в техніці, він і рихтує. Зараз треба їх настріляти як можна більше. Так, тут ще негідники, слухайте, висуваються, стріляю. Ага, AT-RT на мене нападає. Це вже буде проблема насправді. Тут нашого замочив. Friendly Fire, до речі, вімкнено. Треба тут зараз захопити просто позицію, тому я пробую висадитися тут. І на позицію одразу тікаю. Значить, в мене буде одна хілка.
І ми маємо тут просто триматися декілька секунд. Бакі О'Гара бачить, що AT-RT підходить до нього, і він має зачаїтися тут насправді. Режим від першої особи стане в нагоді. Зараз ми захопимо цю позицію. У мене нема гранат. Але коли позиція буде наша, все буде дуже добре. Слухайте, AT-RT підходить вже до доци. Позиція наша, я пробую перегрупуватися до танку, це в мене виходить. Тут низка супротивників. І цей AT-RT супроти мене, його треба знищити зараз. Пробую його завалити. Слухайте, дуже потужний він танк. Позиція досі наша, зараз тут наші будуть спавнитися, і це буде підтримка нам потужна. Бакі О'Гара несамовито стріляє ракетами, торпедами. І що? І позицію вони хочуть забрати. Слухайте, назад, це не дуже добре, тут, тому що імперці вже з'явилися. Отримай сюди дві торпеди по голові просто, негідника. У мене ще є друга гармата, і треба... Він на випередження непогано, до речі, стріляє. Вони позицію відібрали. Ну, за рахунок оцієї підтримки. Так, він знищений. Я маю позицію забрати назад. Бакі О'Гара несамовито висаджується і пробує забрати позицію назад. Але мене обстрілюють тут же, слухайте, достатньо потужно. Підкріплень немає, кричать. Слухайте, Бакі О'Гару затиснули. Треба просунутися до транспорту. В нього це вдається. І він зараз знищить імперців просто пачками тут, допоки він в танку. А отримай сюди, негідник, просто в пику і тобі, імперський пілот. Ми захопили там якусь з контрольних позицій, доповідають по нашому радіо, але не знаю, Бакі не може втримати цю позицію, треба її насправді втримати. Тут ще в них турелі, до речі, що не дуже добре. І вони вже готують десант невеличкий. Ми не дамо відбутися цій профанації, ми знищимо десант просто. Господи, все вибухає. Бакі сандалить торпеди, які не влучають в ціль. Значить, треба на випередження стріляти, бо балістика в грі така, що ти... Давай з цієї гармати дамо по ним. Цього знищив лишень, бо давай торпеди дамо. Все. Вуки підходять, тут хлоп готовий. І ми маємо цю позицію нарешті пригальмувати їх. Що я там цей получив просто по голові? Бакі висаджується. Що в мене? Немає нічого, в мене дуже мало ХП і дробовик. Я пробую ще раз зняти позицію. Бачу, що супротивники просуваються вже по мапі вперед, і в них лишається лише одна позиція. А наші просунулися не дуже рішуче. Так, слухайте, дайте забрати позицію. Нема гранат. Пілот супротивника виходить на бій, він готовий, я з бластера його застрелив. Давай, Бакі, напевно, візьмем режим від першої особи. Позиція наша, треба трішечки почекати, допоки наші тут висадяться. Ага, негідник, що ти думаєш, ми тебе не застрелимо? Свій термальний детонатор собі засунь в дупу. Він що, живий? Ні, він готовий. Може спокійно сідати на танк. Бачу, що тут наші. Нам лишилося... Що? Лишилося забрати їх основну позицію. Ось вони там попереду. Летять торпеди, а вони сіли за турель. Турель знищено. О, ні, ні, тут ще один AT-RT, прямо дуже близький контакт, Бакі О'Гара зараз капець, бо я застрягаю тут просто. 94-60 в нас супротив іде, і що, можна висунутися на цю позицію, взяти якогось Хевіка, і Хевік буде стріляти з rocket launcher у тут достатньо потужно. Попереду штормтрупери, причому дійсно вони хочуть тут щось нам протидіяти. Сідає за турель. Слухайте, треба засандалити ракету, напевно, і тут треба просто виживати. Бакі О'Гара просто виживає. Перезаряджає пістолет. Тут летять термальні детонатори, ми так само закинемо. Значить що, от штормтрупер, слухайте, як стрибає. Зараз треба мені самому, напевно, сісти на турель. Наводжуся на TIE Fighter, не можу його знищити. Позаду хтось стріляє. Це наш снайпер. А, вам ракету, шановний. Слухайте, ракета не залетіла. Треба з бластерного пістолета його спробувати знищити. Причому зробити це більш рішуче, тому що вони тут достатньо потужно мене обстрілюють. Здоров'я вже на нулі. Бакі О'Гара перестрибує, забирає трішечки здоров'я і буде битися за цим штормтрупером. З бластерного пістолета його пробуємо причесати. Дати гранату, напевно, треба ліпше, тому що тут бійка така насправді дуже потужна. Не можу вицілити його, слухайте. Бакі О'Гара лягає, тому що позаду його пілот знищує. І тут потужний штормтрупер висаджується. Захопили нашу посередню позицію. Значить, що робити? Треба висаджуватися, напевно, звичайним пілотом. Що тут є? А, трейдер прийшов, подивіться на нього. Він готовий. Що, взяти X-Wing? Напевно, беремо, то треба трохи політати. Пішов переліт. Що ми можемо робити? Можемо стріляти. І літати тут насправді можемо дуже потужно. Знищити отут, наприклад, торпеда полетіла. Слухайте, щось я не сильно знищив. Можна облетіти весь татуїн, головне не вилетіти з мапи. Треба зрозуміти, де нам. Нам десь сюди. А як його посадити, до речі, оце питання? Щось він не саджиться, шановні. Не знаю, ну наразі маю підтримку якусь нашим хлопцям дати. Перемога, нормально. Бакі ще трошки політав, і перемога далася насправді важко. Але, в принципі, по тактиці зіграли. 30 я вальнув, два рази сам загинув. Що там є? Хто в нас? Бакі О'Гара Public Enemy, бо 28 негідників застрелив і killing spree зробив. Непогано. Просуваємося далі. Татуїн друга фаза одразу очікує на наших героїв для того, щоб вибити бонус героя джедая. І зараз нас очікує на невеличкий close combat. Тому Бакі О'Гара має насправді підготуватися до цієї битви. Бакі О'Гара буде трошки пограє в снайпера жіночого роду. Давайте, напевно, з цієї позиції будемо атакувати оцю. Так, вони саботаж використали бонус. Насправді, дурість надзвичайна, тому що тут на цій мапі немає у нас бонусів потужних. Ну що, снайпер? Та так собі стріляє, чесно кажучи, ця гвинтівка. А можна ще приближення дати. А, потримай сюди, негідник, чуєш? Наші йдуть вперед. Давайте, хлопці, ми позицію займемо якусь. Оба постріл. Оба постріл. Оба постріл. Головне по своїм не дати, бо вони будуть сідати за турель.
Угу, перезаряджаю, дуже мало набоїв. Зараз ми тут прицілимося. Оба, цей штормтрупер <laughs> готовий, джави маленькі бігають. Слухайте, дуже смішно це все відбувається і епічно просто. Перезаряджаю гвинтівку. Скільки в мене набоїв? 35. Слухайте, штормтрупер тільки мене хвилює, тому що це їхній унікальний юніт, і він достатньо потужний. Отримає в пащеку просто негідника. Імперія тут не здолає. Джава малий най там бігає, він нам не заважає. Джави, до речі, ці сміттярі. Ось сів негідник на цю, на турель. Треба знищити його. Наступний отримає просто в пендехо. Кажу, в пендехо отримає. Перезаряджаюся і треба робити щось з цим негідником, тому що дуже потужно і активно нападає. І дуже багато тут гранат. Чекай, шановна, не треба лягати, треба, щоб ти сіла. Як це зробити? Режим від третьої особи насправді не дуже такий пристойний, ну, в плані стрілянини, бо незручно, але зато він епічний. Можемо на її дубцю подивитися. Так, тобі постріл невеличкий. Тобі ще постріл. Слухайте, давай термальний детонатор туди перестрибую. І від цього знімаю з турелі. Ніяк не можемо протиснути цю позицію, тому що тут ще один снайпер. Получив, і я трохи перегрупуватися маю. А в мене є ще... А, в мене є ще дроїд. Слухайте, дроїд непогана штука, можна їх відволікти. Дроїд одразу його знищили. Що робити? Та ще є термальні детонатори. Засилаю перший. Засилаю другий. Ой, мене зараз мало не розвалили. Давайте сюди якийсь зашлемо. Тут ще один негідник. Стріляю з лазерної гвинтівки, переключаюсь на пістолет. Цей готовий. Ми знищили першу турель хіба. Там буде ще одна. Скільки я пам'ятаю. Турелі, до речі, відновлюються. Вуки! Випадково по тобі засандалив, кидаю гранату. І що? Ну і ми просуваємося. Друга турель, бачу її вже. Треба підготуватися до того, щоб її захопити. Хлопці, вперед. Вже бачимо позицію супротивника. Зараз будемо її знімати. Бакі О'Гара в ролі снайпера пробує зняти позицію. Бачить турель, там стрілянина надзвичайна, немає у мене ні набоїв, нічого. І тут зверху на горі приходить штормтрупер. Слухайте, їх тут надто багато. Це получає просто по голові. Хлопці, за мною. Даю команду, щоб йшли за мною, тому що можемо тут не причесати їх. Тому що вже снайпер приходить, і він по мені, до речі, влучив. Набоїв мало. Так, треба здоров'я підібрати. Підбираю здоров'я. Звідси забираю позицію. Джави, і наші вже сідають на турель. Дуже добре. Позиція наша. І що, вони тікають? В спини бий їх, хлопці, давай. От цьому по голові просто негідник. Що вони тут не лишилися? Напевно, ні. А ні, вони йдуть вперед, вони хочуть забрати цю позицію. У мене немає ні гранат, нічого. Ну, ми, напевно, цього імперського інженера знищимо.
Цьому дамо по голові просто нормально причесали. Давайте, хлопці, треба просуватися на наступну позицію, яка попереду. І це буде позиція в барі, наскільки я пам'ятаю. Так, цьому треба дати по голові. Слухайте, але їх багатенько достатньо. Бійка в нас завзята, до речі, і рішуча. Джава. Джава, потрібен насправді твій бактотанк, бо в мене здоров'я мало. Джаву прийшлося знищити, цього сміттяря. Стріляю з пістолета, цього завалив. Що по набоях? 4 набої лишаються в мене. Слухайте, я тут конкретний сурваліст отримаю. І мені треба якось набої отримати. Для цього треба забрати набої супротивника. У мене останній постріл, і він зайшов. У мене лишається бластерний пістолет. О, тут можна відновити здоров'я. Це дроїд, який мене зарихтує. Відновити набої. Так, перезаряджаю гвинтівку одразу. Хлопці, давайте, треба їх тиснути. Три гранати в мене є. Сюди одразу одну кидаю. Цьому в спину дав. Треба залікуватися. Я на фул залікований. Все, його завалив негідника. Давай вуки, зараз ми їм дамо. Оцей тут зачаївся. Получає просто зі снайперської гвинтівки. Шоктрупер на мене нападає. Дарк Трупер. І ще один снайпер. Отримав по голові просто. Перезаряджаю гвинтівку. Follow me. Даю команду. За мною йдуть, ідуть. Позиція десь тут. А, ось вони тут зачаїлися. Давайте, хлопці, зараз Дарк Трупер десь сюди перескочив. І тут ще один йде на нас. Слухайте, в нього мортіра, може бути небезпечно достатньо. Ми туди гранату. Ой, який вибух, надзвичайний просто. Я ще живий якимось чином. Дуже круті зоряні війни. Отримай сюди. Слухайте, ми втратили там командний пост. Я починаю вже розгублятися на другій фазі Татуїну. Давайте дамо таку гранату. Дістанемо гвинтівку. О, ні, треба перегруповуватися, тому що вони починають тиснути. Насправді, кидаю ще один термальний детонатор і перегруповуюся. Тиснуть нас! Це получив просто. Перезаряджаюся. Вуки, щось ми не сильно їм там причесуємо, я так можу побачити. У мене є ще один рекондроїд. Зараз ми його запустимо, він полетів, він відманить на себе ці сили. Дроїд залітає прямо в пащеку, і зараз треба, щоб він вибухнув, він не вибухнув, тому що їх там ну надто багато. Запускаю ще одного. Одразу його заряджаю. Вибухай! А щось ти не вибухаєш, слухайте. Він має, здається, вибухати. Добре, ми термальний детонатор тоді закинемо. Слухайте, на Татуїні вже бійка пішла, ну, повним ходом. Значить, тобі по голові треба дати. Все вибухає, капець просто. Ми навіть в бар досі ще не дійшли до бару. А ми маємо нині потрапити до бару. Тут наступний негідник. А ми ще термальний детонатор дамо і ще один. Слухайте, їх там надто багато. Джава вже ще під ногами просто бігає. Цей ракету може запустити, вже нічого не може. Значить, цьому в спину просто постріл. А що він застряг там? Ну в дупу тоді отримає. І йдуть на мене, слухайте. Не можемо ніяк протиснути туди. А що по позиціях, то все нормально. 69, зараз ми їх... По-моєму, термальний детонатор сюди залетів. Давай ми присядемо, вуки попереду. Так, цьому Дарктруперу в спину просто підступний постріл. Я лягаю на позицію, з якої буде більш точно стріляти, напевно.
Постріл пішов. Все, позиція наша, і ми йдемо вперед. Хлопці, давайте. Нас же так багато. Follow me, даю команду. Значить, що цього Дарк Трупера треба знищити. І нам треба позаду. Підступно нападає, але я забираю його набої, вони йому не знадобляться. Ще цього треба знищити. І оцього. Не влучив. Слухайте, снайпер з мене, звісно, так собі. Не можу перезарядитися. Incoming, кажуть. Incoming дійсно, тому летять гранати, Дарк Трупер підлітає, і там в них снайпер на горі зачаївся, і вибух надзвичайний, я нарешті тут загинув, слухайте. Ну, серваліста я точно отримаю. Що робити? Треба з флангів, напевно, нападати, тому Бакі О'Гара класичним солдатом висувається з цієї позиції і поспішає вперед. Він накоцався трішечки, але він розуміє, що ми зараз протиснемо їх. Слухайте, а можемо не протиснути, бо ми захопили тільки першу позицію. Хлопці, що ви тут застрягаєте? Треба йти вперед. Я бачу, що там штормтрупер стрибає. Ми йдемо вперед на позицію бару, і ми маємо її відхопити просто. Позиція бару попереду, бачу, що там наші вже. І в стрибку крізь смітники проникаю вперед. Попереду штормтрупер, хочу трошки познайомитися з моєю бластерною гвинтівкою. Ще туди закину гранату, перезаряжу гвинтівку. І що в нас? Ось і бар. Що, шановні, що наливають нині, а? Кореліанський бренді мені попрошу. Слухайте, мало мене той негідник не завалив з пістолета. Треба забрати одразу позицію. Я вриваюся в бар. А тут їх багатенько. А ми гранату дамо в бар. Граната пішла. Так, цього треба замочити. Цього замочив, у мене хтось підстрелив тут. О, штормтрупер <laughs> надзвичайно на джетпаку літає, слухайте. З якої позиції давити? Та, напевно, з цієї самої. Бакі О'Гара висувається, в них лишається 23 підкріплення, і ми тут зараз усім розберемося. Перемога невблаганна між ними, але імперцям треба просто ховатися і готуватися до того, що імператор і Дарт Вейдер будуть трішечки незадоволені їхньою діяльністю на Татуїні. Так, мене обходить, по-перше, це інженер, получає декілька пострілів, і я йду вперед. До речі, вони на цій операції сенсори не використали. Цікаво, що ж вони використали. М? Невідомо, але я просуваюся. Що я ще хочу вам сказати про гру, шановні. Тут графоні набагато ліпший, ніж в Battlefront 2. Я нарешті можу забрати позицію і тут послухати прикольний джаз. Тан-та-тан-та-тан, він мав би тут грати. Зараз ми заберемо позицію, джави навіть тут бігають. Мені попрошу кореліанський бренді налити. Позиція буде наша. Імперія втратила ще одну позицію. От цю, власне. Тан-тан-тан-тан-та-дан-тан, тан-тан-тан-тан. Дивіться, як він флексить. Подивіться, як танцює. Захопили цей контрольний пост, але тут ще снайпер виходить на мене. Оба, перекат надзвичайний. Боже, яка гра епічна. І що, стовпучення супротивника попереду. 6 квитків в них лишається, і Бакі О'Гара проникає на Татуїн. Бачить їх, що вони на горі зачаїлися. Ну ми їм декілька термальних детонаторів визначимо.
Захопили контрольну позицію, дали ще, будь ласка, таку гранату. І просунулися вперед. Значить, це нікого з них не знищило, четверо лишається. Зараз Бакі О'Гара тут з ними буде розбиратися. Ага, ось вони на горі зачаїлися. Перестрілка зараз буде неймовірна. Бакі, треба... Слухайте, вони вогонь так фокусують достатньо потужно. Перший готовий. Другий готовий, перезаряджає гвинтівку. Третій кидає гранату, готовий, і все, один лишається. Де він? Ми його візьмемо на пістолет. Перемога. <laughs> Не встиг я його взяти. Дуже крута операція. Тун-тун-тун. 45 я настріляв, так. Що в нас по нагородах? Бакі О'Гара на цей раз Public Enemy, бо 38 замочив і 10 хедшотів отримав, непогано. Виходимо на глобальну карту. Отже, Татуїн захоплено, і тепер ми маємо визначатися, де ми будемо атакувати далі, але це ми вже підемо наступної серії. Тут ще є, до речі, нюанс в галактичному конквесті такий, що якщо 4 перемоги підряд, то сили повстання можуть захопити одразу цілком планету без додаткових місій, а сили імперії можуть знищити планету, тому що в них вже є ця зірка смерті, так? Не знаю, де ми будемо далі йти, ми будемо грати через героїв, напевно, з цим бонусом, щоб було більше цікавих, веселих ситуацій. Дякую всім за увагу, Зоряні війни, Classic, Battlefront, Conquest за повстання. І я думаю, ми чудово проведемо час в цій прекрасній грі. І тримаємося купи і побачимося наступної серії. І най прибуде з вами сила!